Я працюю вчителем в школі. Нам говорять, вам сьогодні треба, ну, йти на, на роботу, треба на чергування. А я кажу, як? У нас близько якраз, ну, школа, у нас дві школи, перша і друга. Вона дуже близько до в'їзду в Нововоронцовку, з тої сторони, з якої вони до нас нападають. І вони говорять, треба йти на чергування. Я кажу, а як? У мене мала дитина, як я її залишу вдома одну і піду на чергування? Треба. Ну добре, залишила з бабусею своєю, пішла на роботу. Говорять, на нас наступають, всі швиденько розійшлися по домам. Ми швидко додому, забрала дитину, поїхали додому, сидимо, чекаємо на торбах. Зібрані дві торби, щоб в підвалі хоч, ну, перший час можна було хоч чим-небудь похарчувати дитину. Ой, ну це, це, це просто, ну, я навіть не знаю, як описати. Це такий страх, тебе настільки всю, ну, так тіпає, коли вибухає поруч бомба, як почали спочатку, перелітало нас трошки далі на Мар'їнське, коли вибухи йдуть, ти не знаєш, як, ну, як себе діти. Я сижу в хаті і розумію, що йде, ну, обстріл, ідуть гради, і вони перелітають. Це настільки так сильно, що вся хата труситься, я дитину прижимаю до себе, ну, я не знаю, куди знайдіться. Сіла отак біля стінки і, і все. І, і не знаю, чи зараз прилетить, чи зараз прилетить до нас. Ну, вибухи настільки сильні, що двері відкриває. Так це не то, що біля нас, це, ну, там за тридцять, за сорок метрів від нас воно розірвалося. І двері відкриває від цього вибуху. Просто, ну, ой, як там їздили в нас російські, вони не, ну, вони саму Воронцовку не окупували, але вони проїжджали до нас, заїжджали, два Б Т Р їздили з російськими військовими. І поруч біля нас розірвалося цей, ну, я не знаю, який саме із видів техніки було, але воно розірвалось поруч. Це настільки м, потужний вибух, що просто, ну, ти думаєш, що це прямо у тебе отак за забором впало. Воно там впало далі на там, тридцять-сорок метрів. Як пішли, подивилися, воронки дуже великі. Дуже великі після них, і просто думаєш, якщо ти заховаєшся туди в підвал, то від того підвалу нічого просто не залишиться. Вони проїхали по селу, там по нашій головній трасі, заїхали до моря туди ближче, повернулися назад. І оце після цього почалися обстріли. Наші вірять, ждуть, чекають, хлопці чого й не виїжджають, всі настроєні. Ми чекаємо, чекаємо, повинно бути, повинна бути перемога. Вони говорять, якби ми, ну, як кажуть, зневірилися і вже б, ну, дійсно якось бачили, що нічого не буде, бачили, що нам не допомагають і буде занепад, то вони б вже б звідти, я б думаю, що вони б вже звідти виїхали. Перемога буде обов'язково за нами.